Копачі, доброго ранку. М Д три у нас на складі, обложили його каністрами. Приїжджали клієнти, обложили його каністрами, бо вчора не було можливості його забрати. І так його обложили, щоб він не втік, коротше, за ніч. Але він не втік, на місці. Е, Сьогодні будемо вантажити. Що по цьому екскаватору? Значить, вага в нього нуль шість тонни, поворот стріли в нього сто вісімдесят градусів, е, двигун дев'ять кінських сил. В даному випадку дванадцять, але, ну, взагалі в базі дев'ять. Метр сімдесят він копає, до метр вісімдесят можна розширитись. В базі ковш тридцять, може бути двадцять, сорок, там п'ятдесят, сімдесят. Е, Бокові лапи упорні, десь вони є, а може їх... А, ні, є, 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 є лапи. Ось такий, така якби машинка. Сьогодні ще повикладаю відео про роботу тут цього екскаватора. Е, якби трошечки з появою четвертого про третій призабули, але буду нагадувати, е, достойна модель в своєму класі, тобто в нуль шість тонни, там нуль вісім хай буде. Е, крута, крута штука. Сьогодні викладу кілька відео, подивитись. Ну, в общем, така історія. Вінниця, Міні Дігер. Пам'ятайте, лопатою швидше. Всім гарного дня, щасливо.